Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики і дівчатка, батьки і люди планети Земля. Е, зараз в нас е, третє жовтня дві тисячі двадцятого року, і е, ми з вами знаходимося у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського в великому вівтарному колі. Ось з цього бука починається велике вівтарне коло. Бо тут знаходиться вівтар священного лісу Господнього, з якого лунає молитва про весь світ, про, про всіх, про... Е, Доброго дня. Да, і е, лунає молитва, яка йде от в ці буки. Е, для чого ж і був посіяний у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році цей е, дивний прекрасний буковий ліс, бо голос заходить е, у колосники цих е, велетнів і піднімається до небесного нефу. А ми з вами підходимо до е, вівтаря священного лісу Господнього і бачимо, що тут хлопчики на велосипедах приїхали і відпочивають в ньому. А я вам бажаю щастя, радості, любові, всього самого найкращого, і щоб сьогодні цей день приніс вам багато різних цікавих моментів у житті. А головне, щоб ви були в гармонії з самим собою. І бажаю вам щастя, радості, любові і всього самого, самого найкращого, дорогі мої. Щастя, здоров'я, радості і любові всім нам. На все добре, любі мої.